Росіяни знову в каналізації. Боже, навіщо армія Р Ф знову повторює найганебнішу тактику під Покровськом? Підписуйся, а я розповідаю. У мережі з'явилося відео спроби ворога прорватися до Покровська через, увага, каналізаційні мережі. Тут солдат ще в доброму гуморі, очевидно, не знаючи, що його чекає попереду. Спойлер, прорватися так і не вдалося. Бо З С У навчені гірким досвідом і контролюють комунікації, пише військовий оглядач Цаплієнко. А от росіяни пекельні муки в Суджанській трубі забули. Пам'ятаєте, коли на Курщині росіяни полізли в тил до З С У через газопровідну трубу? Можна лише уявити, як важко і повільно вмирав російський солдат. До речі, тоді про великі російські втрати кричали на повну ледь не всі російські воєнкори. Ще одна спроба була на Куп'янському напрямку, але росіян по той бік труби не виявили. Мабуть, операція каналізаційних військ пройшла успішно. Тішить одне – росіяни на своєму місці. А вас?